Попереду Різдво, Різдво.
Спільна українсько-польська коляда лунала у костелі польського села Яворки, що лежить у південно-східній частині країни, майже на кордоні зі Словаччиною. Ось що розповідає про цю поїздку керівниця делегації, викладачка Бродівської школи естетичного виховання Світлана Герасимчук.
Нещодавно ми повернулися з такої чудової поїздки в Республіку Польща. Нас запросили на концерт різдвяний, різдвяно-новорічний концерт. Запросили звичайну школа, звичайна музична школа польська у село Яворки. І ця поїздка відбулася завдяки нашому колишньому випускнику Ярославу Ольшевському. Він зараз працює вчителем в цій школі. От, і він зателефонував і запросив, запропонував, чи ви би могли приїхати. Ну, звичайно, звичайно, <laughs> хто ж відмовиться від такої поїздки? Тим більше, що це буде стимул для дітей, це, і вони щось побачать, і вони зможуть якось, і, і, і бажання в них більше розкриється для навчання гри на бандурі. От. Ми підготували колядки і, і поїхали. Чесно, я хвилювалася як керівник колективу, тому що все-таки багато дітей. Діти, як ви бачили, в нас різного віку від дев'яти і до сімнадцяти років. Їх треба, звичайно, ну, пильнувати. От, була одна єдина репетиція всього. І за ту репетицію там були наші, наша капела, і були діти з цієї музичної школи з села Яворки. Дітки дуже маленькі, але там було настільки м- якось доброзичливо, якось так спокійно. Це було, це відбувалося все у костелі Яна Хрестителя. І, і от ця, напевно, така духовна атмосфера, і вона якось так додавала такого спокою і впевненості в тому, що все вдасться. Ще хочу сказати, що для дітей була організована екскурсія. І там на тій екскурсії ми довідалися, що саме в цій місцині, це поблизу словацького кордону, саме в цій місцевості колись проживали українські лемки. І їх в п'ятдесят шостому році примусово виселили. Ну, як і в нас було виселення примусове, так і там примусово виселили. Але оця церква і вони ці традиції, ще хто зміг залишитися, все одно вони зберігають і їх стараються нести, передавати своїм майбутнім поколінням і дітям. Репертуар був різдвяний, суто колядки. У нас завжди, як правило, ми працюємо по такій схемі.
До Різдва щось різдвяне, до весни щось патріотичне, про маму, весняне. З жовтня ми взялися до колядок. Ну, колядки, вони завжди потрібні. Ми планували, що ми не знали, що тоді що буде поїздка, і ми хотіли просто походити з дітьми по церквах, походити, принести людям радість, просто поколядувати. От тому готували. Але колядки хотілося взяти сучасні. Тому оці обидві колядки, котрі діти співали з бандурами, це є сучасні колядки. Перша це є Оксана Бартосевич «Офіра Ісусові», це наша рівненська викладач-бандурист, вона пише свої твори. І Леся Горова «Люлі Лялі», це теж українська композиторка і поетеса.
Про те, що колядуватимуть разом з президентом Польщі Анджеєм Дудою, дізналися напередодні увечері. До слова, запрошували на коляду і Володимира Зеленського.
Ми виїжджали дванадцятого січня, нас, нам ввечері одинадцятого мені зателефонували і сказали, що, мабуть, на цьому концерті буде присутній президент Польщі Анджей Дуда. Ну, я спочатку злякалася, <laughs> ніч не спала. Потім, правда, повірила, подумала, а може його ще і не буде. Але коли ми вже приїхали, сказали, що так, він все-таки буде, він прийняв те запрошення. До речі, таке ж запрошення і отримав, якщо ви пригадуєте, концерт сам відбувався чотирнадцятого січня там у Польщі, а дванадцятого січня Анджей Дуда перебував у Львові і зустрічався із нашим президентом Володимиром Зеленським. І саме тоді при тій зустрічі польський президент нашому передав також запрошення на цей концерт. Ну, звичайно, ми всі розуміємо, і так і організатори концерту е, говорили те, що він, вони розуміють, і ми розуміємо, що для нашого президента зараз не на часі концертувати, мабуть.
Організатори концерту неодноразово наголошували на спільному колядуванні. Згадки про атмосферу, що панувала під час дійства, досі зворушують учасників.
Коли вже все це відбувалося, весь цей виступ, дуже така була атмосфера і хвилююча, і водночас спокійна. Дуже тепло зустрічали. Тепло зустрічав сам президент польський. Він колядував разом з усіма, і з польськими дітками, і з нами також, що було дуже дивно, причому ми співали українські колядки, ми співали «Добрий вечір, пане господарю», і співали «Нова радість стала», і він колядував разом з нами. Причому, що е, глядачі в костелі, вони теж колядували.
Капели бандуристів «Домінанта» також було запрошено і вчительське тріо бандуристів «Зоряне намисто». У нашому репертуарі також є колядки українські, але ми виконували колядку сучасного композитора Лесі Горової «Їде Бог».
Враження, звичайно, є неймовірні. Також ще хочу додати, що разом із президентом Анджеєм Дудою приїхало також і два міністри польського парламенту, які наприкінці концерту до нас підходили і, ну, висловлювали свої такі враження, підтримку.
Нещодавно ми споглядали чудову коляду юних бродівських бандуристів із президентом Польщі Анджеєм Дудою. А сьогодні капела бандуристів «Домінанта» домінує своїм співом у цій музичній залі на сцені Бродівської школи естетичного виховання. Стіни Бродівської школи естетичного виховання чули проби на музичній сцені зірок світової слави. Тут колись виступав і один з найкращих піаністів сьогодення Польщі Ярослав Ольшевський, завдяки якому і відбулася ця поїздка. Сім'я Ольшевських – це гордість Бродівської громади.
Сім'я Ольшевських дуже відома в Бродах. Я думаю, буде відома, може, тепер ще й на Золочівщині. Сам Володимир Іванович Ольшевський – це є професійний музикант, він є композитором і він є членом Спілки композиторів України. Таких людей є дуже мало в області, але ми гордимося, що виходець з Бродів є членом Спілки композиторів України. Також його дружина Зіна Григорівна є викладачем по класу бандури і по класу цимбал. І вся музична сім'я Ольшевських – це їхні дітки, троє. Це є Ярослав, який запрошував наших викладачів учнів в Польщу, це є ще Ніна, їхня дочка, і Юліан, наймолодший. Це є всі випускники нашої школи. Зараз Ярослав вважається одним з кращих піаністів Польщі, а Ніна приїхала з Польщі в Англію і зараз є концертмейстером англійського лондонського балету. Це є дуже престижно. Її запросили на таку роботу, вона проходила конкурс, відбір і попала на таке чудове місце, і там представляє, ну, зокрема, Україну і наше місто Броди. А Володимир Іванович Ольшевський пише твори і для наших учнів. І його твори ми виконуємо на конкурсах, на концертах.
І це дуже престижно, що його музику чують в різних куточках нашої країни і за кордоном, де приймають діти участь в наших різноманітних конкурсах.
Участь капели бандуристів «Домінанта» із Бродівської школи естетичного виховання у різдвяно-новорічному концерті стала знаковою подією у культурному житті Бродівської громади. Ця подія настільки надихнула талановиту юнь, що юні музиканти загорілись бажанням поколядувати з американським президентом.
Ми, ансамбль «Домінанта», вперше їздили за кордон, нас запросили співати. І ну, враження від того виступу, від того концерту ну, були ну, просто неймовірні. Нам дуже сподобалось, і навіть та сама атмосфера репетицій. Ми там, це було дружньо, хоча ми не дуже знаємо польську, і ми не розуміли тих дітей, вони не розуміли нас, але ми отак дружньо один до одного ставилися, і там ще був дуже класний диригент. <laughs> Він нам сподобався найбільше, бо він на концерті нами диригував, і так було дуже приємно на нього дивитися, було дуже приємно його слухати. Плюс на репетиціях це було ну, неймовірно. Всі, нам дуже все дуже сподобалось.
Найбільшою несподіванкою для нас був приїзд Анджея Дуди. Ми про це дізнались в останній день, тому що від нас це приховували, щоб ми не хвилювалися. Ми з ним розмовляли, він багато сказав про Україну, ми зробили багато з ним фотографій.
Було приємно те, що наші діти сказали вже в самому кінці концерту, що наступна наша поїздка буде і проходити, ну, напевно, в Америці разом із Байденом.
Яскраві національні костюми, давні українські і авторські коляди, і найнародніший музичний інструмент – бандура, а ще працьовитість – ось складові успіху тріо «Зоряне намисто» і ансамблю «Домінанта».
Ми хотіли саме, щоб приїхали з українськими національними інструментами. А саме краще українські інструменти можуть представити тільки бандуру. І наша прекрасна капела бандуристів, яка з цим справилася на самому високому професійному рівні. І це був такий різдвяний концерт колядок, і він підходив саме краще для вокалістів і для дітей, які грають на інструменті бандура. Тому було вибрано саме капелу бандуристів «Домінанта» нашої школи.
Поїздка надзвичайно захоплююча, вона залишила в наших серцях чимало приємних хвилин та позитивних, незабутніх вражень. Особливо вразила гостинність польських друзів. Одна репетиція, і між нами, можна вже сказати, не було мовного бар'єру. Ну, не дарма говорять, що музика – це є мова душі кожної людини. Саме так воно і є.
Незабутньою і зворушливою була зустріч із президентом Анджеєм Дудою. Особливо, коли уже в кінці концерту він підійшов безпосередньо до мене з перекладачем і висловив слова підтримки Україні і всьому українському народу.
На найвищому міжнародному рівні ще раз переконалися, які ми багаті своєю індивідуальністю, культурою і традиціями, і як високо нашу неповторність оцінює цивілізована Європа.
Вражаюче, це навіть словами дуже важко передати, які емоції ми відчували, будучи в костелі. Це, ту атмосферу треба бачити і просто пережити такі хвилини.
Ой, чом та стаєнка ясно засвітилась, там пречиста діва нині сина породила, сина породила. Рада, рада дуже вся людська родина, Спаса в яслах у стаєнці діва породила, діва породила. Коляда Ісусе,
Що мене особисто вразило і дуже зачепило, це те, що вся атмосфера концерту, ведучі і взагалі, звичайно, там були колядки, але окрім того були ще такі концертні номери, котрі акцентували допомогу Україні і українському народу у війні. І таким як лейтмотивом на протязі всього цього виступу, всього цього концерту йшло допомога Україні, перемога України, підтримка українському народові. То, ну, це треба пережити. Ці враження передати не можна словами. Їх просто треба бути і пережити.